Йде про сільських, селищних та міських рад, які, власне, мають безпосередньо опікуватися жителями громади. Бо громада обирала для себе голів громад і, відповідно, місцевих депутатів. І оці голови громад і місцеві депутати представляють територіальну громаду. Для цього у них є все. Є повноваження. І необхідно їх виконувати і співпрацювати з урядом напряму, без оцих посередників. Ось тоді можна вже казати про розвиток, про реформи, про майбутнє. Але цього не можна зараз казати, бо існує оця радянська стара прослойка, яка є в Україні. І ось проблеми системи – це бюрократія і корупція. Райдержадміністрації та райради створюють величезну бюрократичну машину. Щоб отримати навіть елементарний дозвіл чи фінансування, громадам доводиться пройти через складні процедури. Часом місяці очікувань і бюрократичних перепон. І все це коштує платникам податків мільйони гривень, які могли б піти на реальний розвиток. І ось можете уявити, скільки вже коштів було витрачено на утримання оцих структур, оцієї радянської прослойки у вигляді райрад і у вигляді райдержадміністрації. Скільки б можна було вирішити питань і скільки б можна було допомогти людям. А все це уйшло на їхні зарплати, на їхнє обслуговування, на їхні ті будівлі, там, де вони сидять, на комунальні послуги, на ремонти і на все інше. До того ж система оця, про яку ми кажемо, вона продовжує корупційні ризики, бо там ще є корупційні моменти в оцих структурах, в оцих органах. Чим більше рівнів, тим більше спокуса зловживати владою. Може, хтось скаже, що там немає корупції. Ні, там є корупція. Є корупція. Бо є оці структури, зайві структури. Окрім того, що на них витрачаються кошти, там ще й корупційні діла, корупційні схеми, договорники. І це все пагубно впливає на державу.